Протидія наркобізнесу залишається одним із пріоритетних напрямків діяльності поліції Донеччини. В ході комплексу оперативних заходів, спрямованих на документування наркозлочинів та затримання наркозбувальників, у Слов'янську співробітники кримінальної поліції провели низку обшуків, в результаті яких у чотирьох помешканнях вилучили велику кількість наркотичних засобів та зброї. Тож правоохоронці нанесли серйозний удар по міській наркомережі. За трьома адресами за місцем проживання осіб, які підозрюються у торгівлі наркотиками, було вилучено близько 2 кілограмів висушеного канабісу, наркотичний засіб фен, приладдя для виготовлення наркотиків. В ході санкціонованого обшуку ще в одній квартирі поліцейські виявили зброю та боєприпаси. Арсенал, гранати, гранатомети, вогнепальна зброя, магазини, оптичний приціл і бронежилет були заховані по всій оселі, в столі, під диваном, у шафах.
Открывай! За голову!
Крім того, в одній із квартир, де проводились обшуки, у місцевого мешканця було вилучений пістолет Макарова, набої до нього, а також 8 гранат різних модифікацій. При подальшому проведенні санкціонованого обшуку у даного громадянина у приміщенні його гаражу, який знаходиться в гаражному кооперативі, було вилучений чималий арсенал гранат, близько 45 штук різних модифікацій, а також гранатомети, автомат та гвинтівка. Крім того, було вилучено біля 2000 набоїв до автомата Калашникова.
Власники наркотичних запасів та арсеналу зброї, а це місцеві жителі віком від 30 до 50 років, доставлені до Слов'янського відділення поліції. Наразі тривають слідчо-оперативні дії з документування незаконної діяльності зловмисників. Фігурантам світить строк тюремного ув'язнення.
За даними фактами відкрито кримінальне провадження за статтею 263 та 309 Кримінального кодексу України.